Тетяна Остапчук – мама, вчителька, спортсменка, приклад для наслідування. п'ятнадцять років перерви і знову у спорті. Зараз працює у Рівненському ліцеї двадцять три. До речі, я зараз теж тут навчаюсь.
Вітаю, Мілану. Радію, що наразі маю можливість бути присутня на твоєму подкасті, тим більше, що ти є моєю ученицею.
Успішний спортсмен, зразковий вчитель, прекрасна мама, яка є прикладом для сина. Саме ці складові були мрією дитинства?
Ой, дякую за такі характеристики <laughs> моєї особи.
Що це?
Раннє дитинство, років, скажімо, п'ять-шість мені було, я на той момент уже розуміла, що я буду вчителькою. Єдине, що я не знала, якого предмету.
А, ви вже, ви вже так...
А в класі восьмому-дев'ятому я навчалась у філологічному класі, мені дуже подобалась українська мова, і на той момент я бачила себе вчителем української мови.
Угу. То ви хотіли. Угу.
Але трішки згодом я познайомилась з легкою атлетикою, відчула на собі королеву спорту, я стала вчителькою, але фізкультури.
Але... Угу. Що таке спорт, напевно? Ага. Скільки часу вам знадобилось, щоб обрати свій життєвий шлях мрії? Тобто, як давно ви почали впевнено крокувати до перемог?
Якщо людина чогось хоче, наприклад, в тому ж спорті, і вона досягає своєї мети, це вже є перемога.
Угу. Так, для самої себе.
Якщо говорити про змагання міжнародного рівня, в юності я не мала можливості виступати на міжнародному рівні, а, тому що в певний час поставила інші пріоритети, це була сім'я, це народження дитини.
Так. Угу.
І це саме е, через те, що я присвятила час для сім'ї, п'ятнадцять років було перерви. А вже коли я повернулася після п'ятнадцяти років, спробувала все ж таки себе на всеукраїнському рівні, вже в категорії «Мастерс».
Угу.
І ось тоді пішли міжнародні змагання, і, дякувати Богу, перемога для України була.
<laughs> Все, так, обов'язково, так. З чого варто е, розпочати діяти? Де знайти мотивацію? Поділитись своїми секретами.
Важливо е, чітко зазначити, чого людина хоче від життя. Чого хоче, окреслити ту найближчу мету, ту найближчу ціль, ну і, відповідно, працювати, працювати, щоб її досягти.
Угу. Мету. Угу. Прагнути, так.
Якщо кажуть, що мрії не здійснюються, то є неправда. То значить, людина недостатньо докладає для цього зусиль.
<laughs> Так. Або, да, недостатньо мрія і...
А, мотивація, ну, бачиш, Мілано, я повернулася вже в спорт, скажімо так, після певного такого життєвого періоду.
Так.
А, це була травма така досить серйозна. Першочергово я просто захотіла рухатись і ходити, мати можливість.
Так.
А от, але потім в процесі відновлення я зрозуміла, що я десь в юності не допрацювала і я маю завершити.
Вам цього... Так, вам цього мало. Угу.
Я маю завершити той етап, який те, що я розпочала багато років тому.
То, що ви почали, так, так. Якими досягненнями, рисами характеру ви найбільше пишаєтесь собі?
Ну от. О, хм-хм-хм.
Хай це буде наполегливість, е, вміння досягати своєї мети.
Так.
А от, попри всі негаразди, а повір, їх є дуже багато. А от, м, думаю, людяність. Завжди треба залишатись людиною.
Людяність, так, завжди.
Мене цьому навчала в свій час моя бабуся.
Це правда. А, бабуся, так.
А от, і я її ось цю пораду, я її проношу по життю. Завжди залишайся людиною.
Я з вами дуже згідна. А як розпочинається ваш ранок? Заряд енергії з чого берете?
Ранок. Ранок, мабуть, як і в більшості людей, складно вилізти з-під теплої ковдрочки. А, от, просинаюся раніше за всю свою сім'ю для того, щоб е, приготувати смачненький сніданок, е, посмакувати філіжанкою кави, погодувати улюбленого кота.
Про сніданок, о, да. О, у вас є кіця?
Так, в мене є тваринка. А, ну, скажімо так, поки це година так п'ята-шоста ранку, поки всі ще сплять, я займаюся такими домашніми справами.
Дуже, дуже рано, тато.
Далі, відповідно, від погодних умов, я будую свій тренувальний процес, адже враховуючи те, що я в школі знаходжусь практично цілий день, єдиний час у мене залишається на тренування – це зранку.
Угу. Так. Зранку, тато, ви...
І тобто з години шостої-сьомої ранку, навіть під світло ліхтарів на вулиці, от я тренуюсь і там, мабуть, заряджаюсь на цілий день.
І це, та, <laughs> і ви на цілий день, це точно. Що потрібно в першу чергу вдосконалювати у собі? Як переможцю.
Ну, взагалі, здобувши одну перемогу, другу, не варто на цьому зупинятися. Тобто це є певна щаблинка до руху далі. Вдосконалювати себе, робити висновки, що було не так, наприклад, на тих чи інших змаганнях, зробити правильні висновки, відкоригувати щось у своєму житті, в своєму тренувальному процесі і рухатись далі, просто рухатись далі.
Та, правильні висновки, та. Угу. І рухатись далі. Угу. Не зупинятись. Самодисципліна. Які основні правила ви ніколи не порушите? І як стати е, дисциплінованим, якщо капець як лінь?
А повір, Мілана, мені теж буває лінь.
Так.
Так буває лінь, як і, як і всім, як і тобі.
Угу. Як і всім людям. Да, звичайно.
От. Іноді прокидаюся зранку, на вулиці йде дощ, мені так лінь кудись іти, але я розумію.
Ну, така погода. Тоді під теплим ліжечком дощ капає.
Та тут по стрісі барабанять краплі, мені так лінь от виходити з дому, але я розумію, що якщо я не піду на тренування зараз, у мене буде великий пропуск, який мені доведеться надолужувати, і це потім відобразиться на моєму результатові.
М.
А вийшовши на міжнародний рівень, я просто не маю морального права підставити тих людей, які в мене вірять. Тому, можливо, оце є ті, тією рушійною силою, яка веде мене щоранку на тренування.
Так. У вас, да. У вас була травма. Розкажіть про свій шлях відновлення.
Як ви це пережили взагалі?
Казати про травму, що я дуже шкодую про той період, що сталося, Боже, як це все от було пережити. М, наразі я розумію, що так мало бути.
Мгм.
Е, я вдяч-, я вдячна вищим силам, що це навіть сталося, тому що саме після того моменту моє життя стало кардинально іншим.
Ви це прийняли? Мгм.
Тобто це момент якраз був повернення в спорт.
Мгм.
Е, коли я дізналась про ветеранські змагання, я поїхала на чемпіонат України в місто Дніпро, е, і там в одній із спроб дуже сильно травмувала коліно, скажімо так. Е, я просто побачила, як воно десь пішло погуляло і повернулось назад. І, відповідно, з сектору мене вже вивезла швидка, і тоді про ніякий спорт навіть мова не йшла.
Мгм. Мама нічого.
І перша моя думка, що, мабуть, це оці дзвіночки, що мені не варто повертатись. Навіть таке, навіть таке було, тому що все було, ну, досить серйозно.
Ага, ви, ви так навіть думали. Мгм. Дуже складно, да?
Е, два з половиною місяці бути практично прикованою до ліжка і далі кімнати не виходити, це морально дуже складно.
Дуже складно.
Потім я почала реабілітацію, сама себе я ставила на ноги. А от, і крок за кроком я раділа, що я можу ходити, я раділа кожному метру, який я можу подолати.
Ходити.
І, скажімо, навіть попри заборону лікарів робити певні фізичні навантаження, я їх все одно роблю.
Ага, то ви навіть порушували.
А от, бо я так хочу, я себе так відчуваю, я прислухаюсь до свого організму, тобто якщо мій організм каже мені, що так можна, то я прислухаюсь.
І ви так... Якщо він говорить, так можна, то ви таке.
Ну, звичайно, поради лікарів я теж враховую, і вже через півтора року, так орієнтовно, я поїхала після операції, поїхала на свої перші змагання.
Угу. На перші змагання.
Це був Кубок України, і так я там перемогла в категорії мастер.
Угу. Чи вірите ви в удачу? Думаєте, вам пощастило?
В удачу вірю, але те, чого я досягла, це результат моєї роботи над собою. Десь та удача, можливо, була з'явитися в певний період в певному місці, там, де було треба.
Є... Да. Там, де треба, в той час, так.
Оце, я рахую, була, був той успіх та вдача.
Угу.
Але це велика робота над собою.
Ваші поради, як стати переможцем у всіх розуміннях цього слова.
О, чітко окреслити цілі, о, вірити в себе, в свої сили.
Угу.
Якщо з'являється якась раптом десь думка, що я чогось не можу, а її здебільшого нав'язують люди, які заздрять успіхам, які самі нічого не досягли, і вони е, намагаються знецінити твої досягнення, бо вони не розуміють, скільки то сил, то на це не варто звертати увагу.
Так.
Є мета, праця і ще раз праця над собою, і мета буде досягнення. Просто питання часу.
Так, дуже вам дякую за подкаст. Мені було дуже-дуже цікаво з вами поради. Для мене дуже, насамперед, я дуже багато що для себе почула і в майбутньому обов'язково буду ваші поради використовувати.
Я знаю, що в тебе все вийде.
Дякую дуже велике.
Дякую за запрошення.
Дякую.